У Лозовій перевірили готовність шкіл і дитсадків до нового навчального року. Минулого тижня комісія оглянула всі 27 навчальних закладів і прийшла висновку, що на 90% школи і садки готові до початку занять. Освітяни пообіцяли, що всі ремонти дороблять до 1 вересня. У навчальних закладах відмітили, що цього року отримали більшу допомогу від міста. Для шкіл і садочків за бюджетні кошти купили нові меблі, інвентар, техніку, будматеріали, зробили ремонти. Раніше на оновлення витрачалися переважно батьки. Про суми і роботи розкаже Ольга Бондаренко.
Лозівські освітяни витратили більше 11 мільйонів гривень, щоб підготувати навчальні заклади до початку занять. 3 мільйони дали батьки, два спонсори. Лозівські депутати виділили більше 6 мільйонів гривень.
Кошти виділялися перш за все на ремонти дахів, ремонти класів. Також були значні закупівлі, 4 комп'ютерних класи. Купили ми два спеціалізованих класи, один клас біології, а також клас англійської мови.
Минулого тижня комісія перевірила, що освітяни зробили за літні канікули. 3 дні фахівці обходили, об'їжджали садочки і школи. Навчальні заклади написали заявки і отримали інвентар, обладнання, будматеріали, розповів віцемер Юрій Кушнір. Він підкреслив, вперше бюджетних грошей на підготовку пішло більше, ніж батьківських і спонсорських разом.
Титанічний труд, титанічна праця виконана, титанічний обсяг роботи виконаний працівниками навчальних закладів. В цілому заклади готові, є деякі зауваження, але вони будуть поставлені терміни певні, і ці зауваження будуть усунені.
Поки по школах і садочках роботи тривають з реалізації міні-проєктів. У обласному конкурсі «Разом у майбутнє» цього року перемогла рекордна кількість проєктів лозівських освітян, розповіла начальниця міськво Вікторія Урванцева. Вони стосуються не тільки заміни вікон і утеплення. Взялися приводити до ладу харчоблоки і спортзали.
У нас 11 міні-проєктів. Ті міні-проєкти, які передбачали собою придбання, вони реалізовані 100%. А ті міні-проєкти, які зайшли на капітальні ремонти, ці міні-проєкти у стадії роботи. Я думаю, що до 25 серпня всі роботи будуть виконані і ми зможемо побувати на відкритті цих міні-проєктів.
Лозівський мер Сергій Зеленський подякував освітянам, які провели свої законні відпустки у школах на ремонтах, батькам і спонсорам, що не стояли осторонь проблем і також фінансово долучилися до оновлення навчальних закладів. Після перевірки комісія обере три школи і три садочки, які підготувалися до нового навчального року найкраще. Їх нагородять грамотами, а ті, хто займе перші місця, спробують вибороти призове і в області.